Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо ще одну підбірку цікавих дорамних новинок, які виходять в червні. Сюжетні лінії дорам цікаві, тому давайте швидше розглянемо ці історії. Перша дорама називається «Втрачена романтика». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Маркус Чан, який знімався ще у таких дорамах, як «Між двох вогнів», «Як приручити нашого дракона». Також в дорамі знялася Вівіан Сун, яка також зіграла у таких дорамах, як «Горда любов», «Смак любові». Головна героїня – молода і симпатична дівчина на ім'я Джен Сяо Ень. Вона працює редактором любовних романів. Дівчина мріє про Хе Тянь Синя, красивого керівника компанії, яка знаходиться в будівлі напроти її офісу. Одного разу дівчина засинає на роботі, а через деякий час вона просинається вже в невідомому місці. З'ясувалося, що дівчина дивним чином перенеслася на сторінки любовного роману, де стикається віч на віч зі своїм коханим Тянь Синем. Однак незабаром вона виявляє, що в цьому вигаданому всесвіті його особистість дуже відрізняється. Вона сподівається використати всі поради і прийоми, які дізналася з любовних романів, щоб завоювати його серце. Але дівчина виявляє, що в цьому вигаданому світі вона не головна героїня, а злий персонаж. Чи зможе вона повернути історію з ніг на голову і в підсумку бути з чоловіком своєї мрії? А про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Що, якщо ти станеш моїм босом?». В дорамі знімався Джао Дживей, який відомий нам ще за такими дорамами, як «Подорож по твоїй пам'яті», «Любов з першого погляду», «Молодість». Також в дорамі знімалася Суань Лу, яка також зіграла в таких дорамах, як «Закохані з казкової країни», «Спадкоємець мільярдів», «Легенда Джункуй». Ця дорама розповість нам історію про генерального директора по імені Ян Цзинджи, який повертається за кордону, щоб вивчити ринок Цинхай. У компанії, з якою він вів переговори, чоловік зустрівся з секретарем Не Сінчень. Дівчина справжній професіонал у своїй галузі, мудра і бездоганна. Вона передбачає всі його бажання, так ніби вона знає хлопця більше, ніж один день. Може, це і справді так. Справа в тому, що головний герой втратив пам'ять і схоже, що раніше він був знайомий з Сінчень. Однак героїня стверджує, що вони ніколи не зустрічалися і рішуче відкидає всі спроби скоротити відстань між ними. В результаті хлопець вирішив викупити компанію, в якій вона працювала, і призначив її головним секретарем. А як будуть розвиватися їхні стосунки, Та чи справді доля зводить їх не перший раз, ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами. Остання дорама називається «Моя дівчина». В дорамі головну чоловічу роль зіграв Джао Цинь, який відомий нам ще за такими дорамами, як «Фальшива принцеса», «Випадкова любов», «Загублені спогади». Жіночу роль в дорамі зіграла Лі Цзя Ци, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Юність почекай», «Сад падаючих зірок», «Я не можу обійняти тебе два». Ця дорама розповість нам історію про двох молодих людей, яких доля пов'язала вже дуже давно. У дитинстві ще і з необережності поранив Мен Хуей, залишивши їй шрам і психічний розлад. Тоді Шень І все зійшло з рук в силу його віку. Але кожен з того моменту живе зі своїми власними шрамами. Пройшли роки, Мен Хуей працює візажистом. І одного разу знову зустрічає Шень І, порахувавши його звичайним співробітником компанії, і під впливом свого розладу Мен Хуей заявляє йому, що зустрічається з генеральним директором. Тільки ось дівчина не знає, що генеральний директор її компанії ніхто інший, як Шень І. Переслідуючи свою мету, хлопець вирішує підіграти. А чим же закінчиться ця історія та чи вдасться головним героям відпустити минуле, ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами.